Йоу, всім привіт, я Steffanka. В цьому відео я побудую Кримський острів, поселення на ньому, розбомблений Кримський міст та системи П П О для острова. На все про все я витратив дуже багато часу та сил, тому сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки та підписки на мій канал. Всім дуже дякую за більш ніж шістдесят тисяч підписників. Я дуже ціную вашу підтримку. А також хотів виразити подяку новому спонсору каналу Олені Калайді. Дякую за матеріальну підтримку. А ми починаємо. Ого, яке ж тут все голе. Ну, нічого, в принципі, сьогодні ми це виправимо. В принципі, для цього мені потрібно, ну, достатньо блоків. Починаємо збирати. Ну, для початку мені як мінімум потрібно викласти весь цей мотлох собі на склад. Капець, яка велетенська в мене, звичайно, ядерна станція. Так, і потрібно ще фейерверків, бо вже потроху закінчуються. Всім привіт. Одразу встановлю тут шалкери і буду в них складати те, що мені потрібно. Блок трави мені, в принципі, потрібний. Трохи ґрунту. До речі, звичайного каміння в мене чогось немає. І це досить таки дивно. Так, мені дуже багато потрібно каміння, а в мене навіть кругляку немає. Хоча стояти, як це може в мене його не бути? В мене там наче всі скрині мали бути заповнені. Давайте подивимось, як тут взагалі обстановка. І так, так, nice. На жаль, пічки я прибрав, тому потрібно зараз встановити нові. І десь пошукати вугілля. Заряджаємо кругляком. І на пошуки вугілля. Ай, вугілля, привіт. Так, а я тебе чогось не бачу. Це нормально? О, nice, привіт. Ого, привіт, хлопці. Так, чекайте, що у вас тут? Пластинки і, ну, в принципі, нічого такого, до побачення. А, ні, я бачу тут вугілля. Так, добре, давайте ми з вами вже розберемось. Так, ну я думаю, мені вистачить на деякий час. Тепер можна валити звідси. Добре. Небезпечний трюк не повторювати вдома. Так, nice. А поки там все переплавляється, я почну збирати наступні ресурси. Мені потрібно двадцять два стаки дубового листя, а в мене лише півтора. Добре, не проблема. Так, половину я вже зібрав. Залишилося ще стільки ж, але мені здається, що ножиць мені катастрофічно не вистачить. То ще й, до речі, на кожному стовпці дерева залишилося листя, яке я не можу підібрати. Ну добре, листя, це твій вибір. Так, листя я зібрав. Дерево дуба також мені потрібно. Супер, я якраз тут. Так, ну я викопав всі дерева навколо і, ну, не дуже таки багато в мене залишилось. Враховуючи те, що мені потрібно шістнадцять стаків, я просто буду сподіватися на те, що в мене на складі щось залишилось. Це було б дуже класно. І так, склад не підведи. Та-да-да-дам! Nice, нічого собі. Але все одно не вистачає. Чорт, але це вже дуже круто. Зараз пропоную швидко скіпнути ніч і перенести ресурси вже на острів, щоб я зміг звільнити шалкери. Бо якось це не дуже прикольно. Можливо, в мене навіть десь є скрині. Мені чомусь здається, що я колись робив більше, ніж потрібно. Хоча, можливо, я вже їх і використав. Чорт, це погано. Ну, добре. Добре, в мене виходить чотири скрині. Я думаю, мені вистачить. Так, це має бути вже десь тут.
Так, привіт. Ось тут буду складати речі, тому що тут я й будувати поки що не буду. Це вже буде в останню мить, тому поки що тут можна все це діло розмістити. І мені потрібно ще три стаки цих дубових колод. І з деревом наче закінчили. А, що там, до речі, моє каміння? Так, наче переплавилось. І зараз подивлюсь, скільки в мене є і скільки мені не вистачає. Так, каміння в мене вистачає, але в мене не вистачає кам'яної цегли. п'ятнадцять стаків плюс п'ятдесят п'ять. Фух, в мене з ресурсами наче проблем немає, але якось так довго їх збирати, це капець. Так, п'ятнадцять стаків дошок. Ну, з цим в мене точно проблем вже не буде. В мене скоріш будуть проблеми з тим, як це все перенести. Так, все це діло ми перероблюємо у кам'яну цеглу. І, в принципі, ще залишилося п'ятнадцять стаків. Ну що ж, через деякий час я все ж таки зібрав ресурси для початкової моєї бази. Це ще не враховуючи Кримський міст та декілька систем захисту. Тільки для самого поселення в мене вже ресурси є, тому я думаю, що можна починати будувати. Нарешті. Так, ну в принципі, перший рівень я вже зробив, я будую, якщо що, за допомогою схематики, вже не раз це говорив. І в принципі, якось, якщо я буду будувати постійно все одночасно по одному рівню, то якось воно так довго все буде вимальовуватися, а я вже хочу результат. Тому, напевне, я займусь вже покроково кожним домом. Мені здається, що так буде трохи краще. Тому зараз посплю і буду починати. Ну що ж, слухайте, а наче непоганий такий дім. Всередині він також круто виглядає, в принципі, це не в моєму стилі одразу їх оформлювати, але це трохи інше. Мені здається, дуже таки прикольно. На другому поверсі також дуже красиво. Є освітлення, немає скла. А так, в цілому, наче непогано. Але це тільки один дім, один будинок на всьому острові. Серед ось стількох будинків, мосту та системи захисту. Тому, в принципі, ще є що будувати.
Плюс ще один будинок на наш острів. Наче виглядає прикольно, тільки тут треба закрити. Всередині він виглядає ось так. Тут стоять ліхтарі, все як потрібно бути. Ось тут також дуже гарно, тут можна спати. І також є дах. Тут стоїть декілька скринь та декілька діжок. В принципі, мені поки що дуже подобається, що виходить. Вони одразу всередині оформлені. Я зазвичай так не роблю. О, господи ти боже мій, а чого тут стояти? А чого тут стільки ендерменів? Я щось не зрозумів, аж два. Ну, давайте з вами поборемось, в принципі. Я думаю, що я справлюсь хоч з ними. Так, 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 дякую. А ось він. Привіт. Ти що там в мене надумав щось тибзити? Ні-ні-ні, друже, так це не працює, вибач. Так, ну в принципі, так потроху помалу. А, так, до речі, я зробив фонтан. Я думаю, що в принципі ви це вже побачили. В принципі, так потроху помалу, і ми будемо якраз таки вже прикрашати цей острів. Поки що він виглядає якось ось так. Так, якось повільно йде процес, тому треба якось пришвидшитись. А то тільки два будинки зробив за весь час. Ну що ж, багато годин по тому я все ж таки закінчив одну із трьох цілей цього відеоролику. Я зробив основну житлову частину цього острова, і виглядає це ось так. Наче непогано, зробив декілька домів, церкву, готель та майстерню. Живий. Як на мене, вийшло дуже прикольно. І, в принципі, те, як я будував ці будинки, в принципі, в них одна й та сама стратегія, яку я вже показав вам на прикладі перших двох будинків, тому я вирішив не показувати цей процес, щоб не затримувати відос на цілу годину. Тому що і так є що будувати. Тому що прямо зараз я почну будувати розбомблений Кримський міст, а вже потім зроблю декілька систем захисту на ось цьому острові. В мене ще трохи залишилося ресурсів з будівництва цих будинків, тому я буду зараз вже починати. Він не буде сильно великим, тому що він якраз таки вже зламаний. Я зроблю лише так, щоб було зрозуміло, що тут колись був міст. Я думаю, що в принципі такої довжини має вистачити. Так, і тепер цю колону я, напевне, трохи спущу вниз. Такс, і сюди, добре, трохи подихаю. І спускаю так само тут. Так, треба швидше випливати. Тепер ще ось тут колони треба трохи спустити. Так, наче виглядає прикольно, тільки треба тут ще трохи продовжити. Якось ось так. І з іншої сторони так само, але трохи менше блоків. Наприклад, ось так. Я думаю, нормально. Навіть, навіть ось так. Так, все добре, наче схоже. І тепер просто все це закрити. І зробити декілька дірок.
О, нічого собі, привіт. А що ти тут робиш? Перший житель? А, ні, ти далі. Ну добре, давай, пливи. Тут я б хотів зробити ось так якось, щоб взагалі було видно, що він якби зламаний. І так само з цієї сторони. Ось так якось. Так, ну наче трохи вистачило мені ресурсів. Тепер можна зробити тут трохи дірок і зробити так, щоб вони виглядали трохи реалістичнішими. Ну, якось так. Ну, мені здається, прикольно. І якщо так підлетіти, то... О, слухайте, ну... Дійсно виглядає досить прикольно. Тільки можна ще дещо підправити. Можна ось такі приколюхи поставити тут, і тоді виглядатиме взагалі бомбезно. Так, це сюди, це сюди. Так, чекайте. Трохи не дострибнув, а тут зараз вже треба буде прям підніматись. А ось тут тепер зараз замість цих скринь і шалкерів можна буде зробити декілька систем П П О. Я їх ще ніколи не робив, тому зараз буду робити вперше. Сподіваюся, що в мене вийде. А перед тим, як я почну наступний етап, останній етап, давайте зацінимо, що взагалі ми маємо. В принципі, ось такий острів із розбомбленим кримським мостем. І тепер залишилося лише зробити захист. І можна буде рахувати, що наш острів вже завершений. Поїхали! Ну що, як вам, наче прикольно. Я дуже старався і мені здається, що виглядає дуже класно. Тут стоїть декілька П П О, тут, в принципі, стоять будинки, а там трохи далі розламаний Кримський міст. В принципі, Крим можна вважати завершеним. Сам острів я будував на прямій трансляції. Ви можете подивитися на каналі, як це все відбувалося. А вже прикрашав і налаштовував його вже, ну, в серії, якби. Якщо вам сподобалась дана ідея, тоді поставте дуже багато вподобайок, щоб я реально прям зрозумів, що вам сподобалось, і тоді я продовжу мапу України і збудую наступну Херсонську область. І таким чином в мене в океані буде ціла Україна з забудованими областями. Мені здається, що це буде дуже прикольно, тому обов'язково ставте вподобайки. Ну а я на цьому буду завершувати. Дякую величезне вам за перегляд цього відеоролику. Сподіваюся, він вам сподобався і ви поставили вже вподобайку, підписалися на канал та написали коментар. Ну а з вами був Steffanka. Побачимось у новому відосі. Всім удачі і всім па-па!